Шановні колеги, шановні присутні, доброго дня. Сьогодні у нас 4 лютого і ми розпочинаємо засідання НКЕК у форматі відкритих слухань. Передусім попрошу пані секретар озвучити, чи є у нас сьогодні кворум на це засідання. Якщо кворум серед членів комісії є, тоді попрошу представити проект порядку денного, який пропонується на сьогодні. Ольга Іванівна, будь ласка.
Вітання, шановна пані голово, шановні члени комісії та присутні. Сьогодні у нас є кворум, присутні усі члени НКЕК. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання. Про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Судафон» щодо переоформлення ліцензії. Друге питання. Про розгляд заяви концерну РРТ про припинення дії ліцензії. Ці питання доповідає Чернявська. Третє питання. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. Доповідає пані Півень. Другий розділ. Про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання. Про проекту постанови Кабінету Міністрів України внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від 4 квітня 2018 року номер 253. Доповідає пані Півень. Друге питання. Про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні. Доповідає пані Чернявська. Третє питання. Про схвалення проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення доступності універсальних електронних комунікаційних послуг. Доповідає пан Дідус. Третій розділ «Різне». Про внесення змін до плану діяльності з підготовки НКЕК проєктів регуляторних актів Кабінету Міністрів України та Верховної Ради України на 2026 рік. Друге питання. Про проведення інвентаризації майна державного підприємства Український державний центр радіочастот. Ці питання доповідає пан Бакіров.
Дякую, Ольга Іванівна. Шановні присутні, чи будуть у когось питання, пропозиції або зауваження до озвученого проекту порядку денного? Якщо у когось є, будь ласка, підніміть руки. Немає. Тоді я попрошу членів комісії проголосувати з тим, щоб затвердити порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Тоді переходимо до розгляду. Будь ласка, перше питання, Ірина Юріївна.
Шановна пані голова, шановні члени комісії, дозвольте представити до вашої уваги проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Судафон» щодо переоформлення ліцензії. Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Судафон» ліцензію на користування радіочастотним спектром номер 342 від 8.11.24 року для радіозв'язку у системі передачі даних з використанням шумоподібних сигналів та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку зі зменшенням кількості регіонів користування визначеними смугами радіочастот згідно з додатком до проекту рішення.
В ліцензії компанії «Судафон» залишається 4 регіони – Київська, Дніпропетровська, Вінницька та Черкаська області, виключається Житомирська область. Без особливостей. Пропонується підтримати.
Дякую. Можливо, у когось будуть питання. Немає питань. Тоді ставлю на голосування. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступна Ірина Юрівна.
Розгляд заяви концерна РРТ про припинення дії ліцензії. Пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром, що була видана концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення від 6.12.2024 року номер 443 для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби на території Черкаської області. Пропонується підтримати.
Дякую. Також без особливостей, так?
Так.
Добре. Можливо, в когось питання? Немає. Тоді пропоную проголосувати. Будь ласка, шановні члени комісії, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Богдана Леонідівна, будь ласка.
Доброго дня, шановна пані голова, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг наступних фізичних осіб-підприємців: Давиденка Олексія Анатолійовича, Жемчужнікова Олександра Володимировича, Собка Дмитра Олександровича, Туренка Володимира Анатолійовича та Єрмолова Олександра Миколайовича. Пропозиція на підставі того, що дані суб'єкти господарювання відсутні в єдиному державному реєстрі, тобто припинили здійснення своєї діяльності як такої. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Дякую. Так, 5 суб'єктів. Можливо, в когось будуть питання? Немає. Тоді пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, шановні члени комісії, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Переходимо до другого розгляду. Богдана Леонідівна, перше питання також ваше.
Дякую. До вашої уваги пропонується проект постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від 4 квітня 2018 року номер 253. Це проект постанови, це постанова, якою було затверджено правила надання доступу до інфраструктури кабельної. Все окей, я говорю?
Так, будь ласка, продовжуйте.
До правил надання доступу до інфраструктури кабельної каналізації електрозв'язку в дужках електронних комунікаційних мереж. На виконання закону від 4 листопада 2025 року номер 4670 пропонуються зміни в частині застосованої термінології, а саме Кабельна каналізація електрозв'язку міняється на кабельну каналізацію електронних комунікаційних мереж у назві постанови і всюди по тексту. Тобто жодних змін до змістовної частини не пропонується. Відповідно, прошу підтримати і Департаменту електронних комунікацій доручити надіслати проект акта заінтересованим органам. Це у нас Мінфін, Мінцифри, Мінекономіки і Державна регуляторна служба. Прошу підтримати.
Дякую, Богдана Леонідівна. Тобто це приведення у відповідність діючих нормативно-правових актів у відповідності до останнього прийнятого закону, який вносив зміни до закону про електронні комунікації, зокрема, так званий закон про якість 12094, так?
Так, все вірно. І ще були зміни до закону саме про доступ до об'єктів будівництва, транспорту, електроенергетики, на підставі якого була розроблена правила доступу до ККЄ.
Зрозуміло. Шановні присутні, можливо, у когось будуть питання? Немає. Тоді прошу проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, будь ласка, Ірина Юрівна, знову ваша.
Проект рішення <clears throat> про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні. На адресу Національної комісії надійшов на погодження проект постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до розділу 2 плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні від Міністерства цифрової трансформації України. Цей проект було розроблено з метою подальшої гармонізації смуг радіочастот, що використовуються в Україні та в ЄС, а також впровадженню новітніх технологій. Цей проект надіслано на погодження повторно з урахуванням зауважень Секретаріату Кабінету Міністрів України. Відповідно, за результатами опрацювання даного проекту постанови, його пропонується погодити без зауважень.
Ірина Юрівна, дякую. Без зауважень, тому що з тим, що ми попередньо вже погоджували, особливих змін не відбулося, правильно?
Так, певні технічні зміни.
Тільки технічного характеру. Зрозуміло. Можливо, у когось є питання? Немає. Тоді, будь ласка, прошу проголосувати. Шановні члени комісії, хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Анатолій Сергійович, будь ласка, вам слово.
Шановна пані голово, шановні члени Національної комісії, на розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення доступності універсальних електронних комунікаційних послуг. Акт розроблення відповідно до статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, статті 22 та 99 Закону України про електронні комунікації та з метою удосконалення механізму державного регулювання у сфері надання універсальних електронних комунікаційних послуг, створення правових умов для забезпечення доступності таких послуг для всіх категорій кінцевих користувачів. Суть питання. Закон України про електронні комунікації має низку прогалин, які унеможливлюють належне функціонування системи універсальних послуг. Чинне законодавство не встановлює чітких зобов'язань постачальників щодо підключення споживачів і надання універсальних послуг, у тому числі як самостійних окремих електронних комунікаційних послуг, що надаються незалежно від тарифних пакетів, не врегульовує механізми їх призначення на існуючих мережах та не передбачає прозорої системи фіксації незадоволених запитів споживачів. Крім того, відсутні механізми регулювання тарифів і визначення мінімально необхідних обсягів універсальних послуг, а також повноцінна система компенсації витрат і збитків постачальникам. Обмежені повноваження регуляторного органу не дозволяють забезпечити комплексне регулювання у цій сфері. За законопроектом запроваджується визначення запиту споживача на універсальну послугу, віднесення послуги підключення до електронних комунікаційних мереж до складу універсальних послуг, встановлюються чіткі зобов'язання постачальників щодо задоволення таких запитів, а також щодо надання універсальних послуг як окремих послуг не у складі тарифних пакетів. Законопроектом розширюються повноваження регуляторного органу та центрального органу виконавчої влади у сферах електронних комунікацій щодо визначення мінімально необхідних обсягів універсальних послуг, регулювання тарифів, призначення постачальників, введення реєстру незадоволених запитів і контролю механізму компенсації. Також удосконалюється система фінансування шляхом запровадження механізму компенсації збитків, пов'язаних із наданням універсальних послуг. Реалізація цих положень забезпечить фізичну та цінову доступність базових електронних комунікаційних послуг для споживачів, прозорість їх надання, стабільність ринку та виконання зобов'язань України відповідно до угоди про асоціацію з ЄС. Пропонується схвалити зазначений проект закону, установити строк консультацій до 4 березня 2026 року, управлінню економічного регулювання забезпечити проведення консультацій, направлення листів до Мінцифри та Мінсоцполітики з проханням долучитися до консультацій щодо проекту акта та надати пропозиції до нього, і направлення в установленому порядку проекту акта, схваленого цим рішенням, до заінтересованих державних органів для погодження та до Кабінету міністрів України з метою внесення на розгляд уряду. Прошу підтримати.
Дякую, Анатолій Сергійович. Колеги, чи будуть у когось питання?
Немає питань. Тоді від себе додам, що регулятор відповідальний за багато положень, виконання багато положень в законі України про електронні комунікації, які стосуються впровадження універсальної послуги, але наразі, розробляючи підзаконні акти, стикаємося з рядом або невідповідностей, або неясностей, і пропозиції, які озвучував Анатолій Сергійович, вони, власне, покликані те, щоб виправити ці прогалини. Але це тільки наші пропозиції станом на сьогодні, які ще будуть проходити і громадські консультації, і погодження з заінтересованими органами, і винесення на Кабінет міністрів. Перспектива і шлях дуже довгий, але з чогось потрібно починати виправляти ситуацію. Правильно, Анатолій Сергійович?
Так.
Тоді, якщо немає питань, я тоді запрошую до голосування членів комісії. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Переходимо до розгляду питань за розділом 3. Євген Олексійович, будь ласка.
Дякую, шановна пані голово, шановні члени комісії, враховуючи прийняття вами попереднього рішення, є необхідність внесення змін до плану діяльності з підготовки НКЕК проєктів регуляторних актів Кабінету Міністрів та Верховної Ради України на 2026 рік. З проектом рішення пропонується доповнити відповідний план пунктом 7, яким передбачено завдання щодо розробки відповідного законопроекту по універсальним послугам. Прошу підтримати.
Дякую. Так, процедурне рішення, скажімо так, для того, щоб відповідати всім тим рішенням попереднім, які ми приймаємо. Поза тим, можливо, хтось хоче висловитися. Не бачу зацікавлених. Тоді прошу проголосувати, шановні члени комісії. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І наступний, Євген Олексійович.
Дякую. Шановна пані голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд представляється проект рішення щодо проведення інвентаризації майна державного підприємства Український державний центр радіочастот. Проект рішення обґрунтовується пунктом 4 порядку перетворення державного підприємства в акціонерне товариство, товариство з обмеженою відповідальністю 100% акцій, часток якого належить державі, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від 8 березня 2005 року номер 1204, відповідно до якого проведення інвентаризації майна здійснюється у порядку, визначеного відповідним положенням про інвентаризацію, з урахуванням особливостей, визначеним порядком перетворення. Також склад інвентаризаційної комісії затверджується засновником. Відповідальність за правильність проведення інвентаризації майна підприємства у зв'язку з його перетворенням в товариство та достовірність її результатів покладається на голову та членів інвентаризаційної комісії.
При цьому, відповідно до абзацу 4 порядку, пункту 2 порядку, у разі перетворення підприємств, включених до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, рішення засновника про перетворення підприємства в товариство погоджується з Кабінетом міністрів України. УДЦР включено до відповідного переліку, враховуючи наведене, проектом рішення передбачено умови введення його в дію одночасно з погодженням Кабінету міністрів рішення НКЕК про перетворення державного підприємства державного радіочастот. Пропонується підтримати відповідний проект рішення. Доповідаю на ваше рішення.
Дякую, Євген Олексійович. Це ми продовжуємо і одночасно завершуємо цикл всіх прийняття рішень, які стосуються виконання рішень уряду про перетворення державного підприємства.
Так, все вірно. Після прийняття рішення Кабінету міністрів ми будемо продовжувати прийняття рішень, необхідних для завершення перетворення. Прошу підтримати.
Дякую. Володимир Іванович, можливо, ви хочете ще додати, і бачу підняту руку Леоніда Михайловича. Володимир Іванович, вам слово, і Леонід Михайлович.
Юлія Володимирівна, без додаткових коментарів прошу підтримати, тому що все в законодавчому руслі, все в відповідності до прийнятих норм і порядків, тому ми просто діємо так, як від нас вимагає закон. Тому прошу підтримати.
Дякую. Леонід Михайлович, перше, дякуємо, що ви підключаєтесь, завжди раді бачити.
Доброго дня. У мене не коментар, да, не коментар, а я хотів запитати, а може, заздалегідь треба готувати і пропозиції до внесення змін до закону про електронні комунікації?
Будь ласка.
Зараз уже розпочинати це. Тому що зараз буде невідповідність тоді.
Робота ведеться.
Я просто минулого разу не був, да.
Робота ведеться. Робота ведеться, тому я вам дуже дякую за слушний коментар. Як я й кажу, завжди раді бачити вас і дякуємо, що ви під'єднуєтеся до наших засідань.
Да.
Дякую.
Лілія Володимирівна, дозвольте невеличкий коментар, як репліка.
Один залишився, один залишився.
Будь ласка, Володимир.
Як репліка, дозвольте невеличкий коментар. Володимир Михайлович, дивіться, справа в тому, що в законі про ЕК, звісно, що ми над тим, щоб туди чітко внести пропозиції, щоб не було ніякої подвійної трактовки, але в будь-якому разі все одно якогось певного явного порушення, ну я і своїми юристами я працював, але ми теж не бачимо. Там вписано, що державне підприємство, але це теж буде державне підприємство. Єдине, що у формі ТОВки. Ну, я про УДЦР кажу, але в будь-якому разі ми над цим теж працюємо. Так щоб було. І будемо просити, ну, як мінімум, ще й вашої підтримки слушної.
Працюємо.
Да.
Дякую, дякую.
Над цим працюємо. Дякую. Ще хтось хоче висловитись? Ні. Тоді прошу проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, останнє питання було за цим порядком денним. Вам дякую за участь, за коментарі, прийняті рішення і бережіть себе. Від завтра, кажуть, буде вже трошки тепліше. Тому тепла всім нам. Гарного дня.